З політичної і геополітичної точки зору перебування збройних сил України на території Російської Федерації, і відповідно наша можливість вести там активні бойові дії, не лише обороняючись так від спроб Росіян витіснити підрозділи збройних сил України за межі російсько-українського кордону. І ну тут треба нагадати, просто що насправді наша кульська операція триває вже три місяці, і от за три місяці росіяни насправді не спромоглися, скажімо так, бути. Ефективними в тих стратегічних цілях, які ставить перед російським військовим керівництвом диктатор цієї країни, ну бо всі чудово розуміють: і в Москві і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в інших європейських столицях, ну і звичайно, у нас в Києві також що. Насправді, ну триваюча операція збройних сил України на території Курської області це дуже серйозний важі впливу на Путіна особисто на стабільність його режиму. Ну і зрештою на майбутні переговори, тому що ну тут просто питання стоїть в тому, що насправді Російська Федерація стратегічно є нездатною, скажімо так, забезп... Не то, що забезпечити безпеку власної території, так але за три місяці відбити наші атаки і відповідно звільнити свою територію від українських підрозділів і більше того, ну те, що зараз, попри ось ці спроби росіян щось зробити з тим, що в них і території перебувають українські війська, ми перейшли можемо мати можливість переходити від оборони до окремих наступальних дій навіть на цьому напрямку. Ну це теж досить серйозний удар і по російському військовому керівництву. Ну і зрештою по російському політичному керівництву, тому що ну тут очевидно, що в всі ці історії є ще дуже великі маси інформації, які недоступний широкій громадськості, так тобто, це і аналітичні оцінки військової розвідки, так про реальні військові спроможності і ресурси росіян на цьому напрямку, і очевидно, що там не все так добре в них складається із північно-корейськими військовослужбовцями, які їх нібито мали там посилити. Ну але по факту, ми зараз бачимо ситуацію, що Ніякого посилення не відбулося, хоча вже там ну майже три тижні воюють та офіційно північно Корейці а на боці росіян. Ну принаймні, це те, що те, що фіксують розвідки наших партнерів, ну і відповідно наші спецслужби.